Ось листопад вже женеться дірявий, з дрібненьких хмаринок висить решето. Піду, наловлю собі крихітних гавів в їх ілюзорне холодне шатро. Відкриває вже вітер дужі обійми, добру юшку зварить сокір, корок з пляшки бездонної вийме, і буде осінній довершений пір. Уже журавлі відлітають у вирій, пристрасті фарб і в квітів яскраву парчу. Ти, мабуть, дуже-дуже щасливий, що нещастя моє семибальне відчув. А печаль моя в морі не тоне і вогні на землі не горить. Ось волопас повис забобонний і дивиться лячно на мене згори. Ти мене відчуваєш, а я тебе бачу в різмаїтті наїдків і піноколад. Хизуйся, радій, і хай буде смачно. Я ж вийду назовні цей листопад.